Платформа Ryzen 7000 та AM5 нещодавно значно покращила підтримку високошвидкісної пам'яті DDR5 завдяки AGESA 1007B, яку розгортають усі основні виробники материнських плат AM5. BIOS, по суті, дозволяє платформі підтримувати високі частоти пам'яті, тоді як раніше було неможливо навіть завантажитися на вищих швидкостях. Таким чином вже досягли швидкості понад DDR5 9000+ на різних материнських платах, переважно з двома модулями DIMM. BIOS також підтримує високошвидкісні конфігурації 4 DIMM, але не на такому ж рівні, як конфігурації 2 DIMM. Але незважаючи на це, оверклокери наразі намагаються побачити справжні можливості материнських плат AM5, а південнокорейський оверклокер SafeDisk опублікував свій новий рекорд. Використовуючи материнську плату Asus ROG Crosshair X670E Genie та процесор Ryzen 7 7800X3D, оверклокер зміг досягти розгону пам'яті до DDR5 9108, 4554 ефективних. Парний комплект з двох 16 ГБ модулів G-Skill DDR5 6600 запрацював з таймінгами 46, 50, 50, 88, 214. Для охолодження пам'яті не використовувалося жодного екзотичного охолодження, але процесор був помічений під чилер. Це дивовижні результати оверклокерів, які демонструють нам справжній потенціал платформи AM5 та останніх оновлень BIOS. Кажуть, що це лише початок, і ми зможемо очікувати ще більше оптимізації пам'яті для платформи AM5 у найближчі місяці. У мережі з'являються нові подробиці про процесори серії Ryzen 8000, реліз яких має відбутися наступного року. Зокрема, для мобільного сегменту червоні готують одразу декілька сімейств. Тут найбільшу цікавість викликають чіпи Strix Halo або Sarlacc, в яких AMD об'єднає ядра Zen 5 та потужний графічний блок із покращеною архітектурою RDNA 3. Якщо вірити неофіційним джерелам, у процесорах Strix Halo буде використана багаточіпова компоновка. Як і десктопні Ryzen 8000 Granite Ridge, вони отримають два чіплети з вісьмома ядрами Zen 5 у кожному. Однак мікросхема вводу-виводу істотно відрізнятиметься. У ній AMD розмістить графічний блок на 40 Compute Units з архітектурою RDNA 3.5, завдяки чому швидкодія iGPU наблизиться до рівня ігрових відеоприскорювачів. До планів AMD також входить реліз сімейства процесорів Fire Range. Це наступники актуальних Ryzen 7045 Dragon Range. За технічними характеристиками вони будуть близькі до десктопних чіпів Ryzen 8000, тобто не будуть нести у собі потужної вбудованої графіки. Для компактних, але водночас продуктивних ноутбуків AMD випустить гібридні процесори Strix Point. У них чіпмейкер поєднає 4 ядра Zen 5 та 8 Zen 5C, а також графічний блок на 16 Compute Units з архітектурою RDNA 3.5. Не забула компанія і про пристрої мейнстрім рівня, для яких вийде сімейство APU Hawk Point, грубо кажучи, рефреш актуальних Ryzen 7040 Phoenix.
Поки Nvidia випускає RTX 4060 Ti 16 ГБ, але сама ніби соромиться цієї версії, деякі виробники вирішили наростити обсяг пам'яті у відеокартах, котрі вже давно продаються. Китайська компанія Peladn анонсувала 3D-карту Radeon RX 6500 XT із 8 ГБ пам'яті. Нагадаємо, що спочатку такий адаптер AMD вийшов з 4 ГБ пам'яті, але потім деякі виробники вирішили випустити версії з 8 ГБ. Таких карток дуже мало, і тепер з'явилася нова модель. Технічно новинка нічим не вирізняється, шина пам'яті 64 біти, частоти GPU мінімально підвищені щодо референсних, є система охолодження з двома вентиляторами та двома тепловими трубками, а TDP замість типових 107 Вт становить 113 Вт. Компанія Sony зараз готує оновлення лінійки ігрових приставок. За новими даними, нова модель Sony PlayStation 5 Pro виявиться вдвічі продуктивнішою, ніж поточна версія PS5. Мережевий інформатор ZubiTech поділився порівняльним списком характеристик PS5 і PS5 Pro та відзначив, що продуктивність може доходити до 23 з лишком терафлопс, тоді як сучасна приставка справляється з 10 терафлопсами. Втім, раніше висувалися й інші прогнози, не такі оптимістичні. Якщо виходити із твердження про наявність 60 блоків CU GPU, що більше схоже на правду, то продуктивність виявиться помітно нижчою. Отже, варто підходити до нової інформації з часткою здорового скептицизму. Це ж джерело зазначає, що вартість PlayStation 5 Pro може виявитися значно нижчою, ніж очікувалося раніше, не $599, а лише $499. Це відповідає ціні PlayStation 5 на старті продажу. В принципі, аналогічна схема використовувалася Sony при випуску PS4 Pro у 2016 році, коли приставка дебютувала за ціною $399. Така сама вартість була і у PS4 на старті продажів у 2013. Втім, за даними джерела, це мінімальний поріг, який можливий для PlayStation 5 Pro. Більш високу вартість теж не варто відкидати. Офіційний вихід Sony PlayStation 5 Pro очікується у листопаді 2024 року. Якщо вас зацікавила консоль PS5, то розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо Sony PlayStation 5 і бачимо, що ціни залежно від комплектації консолі перебувають в інтервалі від 19 999 гривень до неймовірних 77 тисяч гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клікаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інший варіант цієї ж консолі, без дисководу Digital Edition. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Асортимент моноблочних комп'ютерів Lenovo поповнився моделлю Yoga 27 2023. Її представили в Китаї. Цей моноблок один із небагатьох, в оснащенні якого є дискретний 3D-прискорювач. У цьому випадку його роль виконує GeForce RTX 4050 Laptop. Щоправда, DGPU – це опція. Lenovo Yoga 27 2023 оснащений восьмиядерним процесором Ryzen 7 7840H з TDP 80 Вт, оперативна пам'ять LPDDR5, але її обсяг не вказано.
Для встановлення SSD передбачено два слоти. 27-дюймовий екран характеризується роздільною здатністю 4К, також забезпечує 95% охоплення палітри кольорів DCI-P3. Цікавою особливістю новинки є можливість переведення екрану з альбомного режиму роботи у портретний. Щодо вартості та дати випуску Yoga 27 2023 інформації поки що немає. Автори Tech Power Up оцінили продуктивність гри Ratchet & Clank Rift Apart, котра зовсім нещодавно перестала бути ексклюзивом PS5 та вийшла на ПК. Результати тестів вийшли дуже цікавими. Без трасування променів гра не дуже вимоглива. Навіть RTX 3050 у Full HD забезпечує 40 кадрів, а заповітні 60 можна отримати вже на RTX 4060. У 4К ситуація, звичайно, інша. Тут для 30 кадрів потрібно щось рівня RTX 3060 Ti, а 60 кадрів забезпечують карти не нижче RX 6900 XT. Але давайте повернемося до Full HD та подивимося на діаграми уважніше. Можна побачити, що RTX 3060 Ti номінально, але все ж таки випереджає RTX 4060 Ti 8 ГБ. RTX 4060 виявляється вже цілком помітно повільнішою, ніж RTX 3060. Тобто конкретно в цій грі нові адаптери Nvidia виглядають максимально погано. Погано щодо попередників, оскільки молодші карти AMD у порівнянні з конкурентами зі стану Nvidia теж не виблискують високою продуктивністю. Потрібно відзначити, що RTX 4060 Ti 16 ГБ навіть у цьому розширенні не просто краще за 8 ГБ версію, а набагато краще. Вона навіть обходить RTX 3070 Ti і причому відчутно. До більш дешевшої RX 6700 XT новинка все одно не дотягує, але на тлі споріднених карт виглядає чудово. Ще один цікавий аспект – мінімальні показники кадрів на секунду. Тут відеокарти AMD показують себе просто фантастично краще конкурентів. У Full HD навіть RX 6800 XT виявляється швидшою за RTX 4090, що в цілому нонсенс. У 4К ситуація дещо інша, але все одно помітна велика перевага на користь відеокарт Radeon. Що дивує, так це те, що адаптери AMD з якихось причин у цій грі не підтримують трасування променів, хоча це гра з PS5, де це саме трасування реалізовано якраз на основі GPU AMD. Тайванська компанія Thermalright представила термопрокладки Heilos, які пропонується використовувати в якості альтернативи звичним термопастам для CPU. Виробник випустив версії термопрокладок для десктопних платформ як Intel, так і AMD. Товщина термопрокладок складає всього 0,2 мм. Розміри для платформи AMD Socket AM4 та AM5 складають 40 на 40 мм. Для платформи Intel LGA 115X, LGA 1200 та 1700 розміри менші – 40 на 30 мм.
Виробник заявляє для новинки теплопровідність 8,5 Вт на метр на Кельвін і тепловий опір 0,04 градуса сантиметр на ватт, що можна порівняти з характеристиками таких термопаст, як Arctic MX4 та MX5. Новинка має високий електричний опір та не проводить струм. Перевага термопрокладок над термопастами полягає в їх зручнішому нанесенні. Однак насамперед процесорні термопрокладки інших виробників критикували за недостатні показники при порівнянні з провідними термопастами. Як покажуть себе представлені новинки компанії Thermalright, розкажуть незалежні тести. Вартість представлених рішень поки не повідомляється. Компанія Deepcool нарешті випустила свій процесорний охолоджувач AN600, який показувала ще на початку року. AN600 – це низькопрофільний кулер висотою всього 67 мм з горизонтально орієнтованим вентилятором. Якщо точніше, радіатор і вентилятор орієнтовані в площині паралельно площині системної плати. При цьому це вельми продуктивне рішення. Завдяки шести тепловим трубкам кулер здатний відвести до 180 Вт потужності. 120-мм вентилятор обертається зі швидкістю 500-1850 обертів на хвилину, створюючи шум не гучніший за 24 дБ та повітряний потік до 72 метрів кубічних на годину. Габарити охолоджувача становлять 122 на 120 на 67 мм при масі 628 грам. Він сумісний з процесорами Intel LGA 1700, 1200, 115X та AMD AM5 AM4. Вартість новинки $55. Портал VGC повідомляє про те, що за даними її джерел, компанія Nintendo планує випустити нове покоління своєї портативної консолі вже наступного року. Ключові партнери Nintendo вже отримали комплекти для розробки. Найімовірніше, компанія представить нову лінійку ігрових пристроїв у другій половині 2024 року, щоб уникнути дефіциту приставок, як це було з останніми поколіннями PlayStation та Xbox. Також джерела повідомили деякі подробиці про портативний пристрій. Є інформація, що він матиме IPS-дисплей замість OLED для зменшення кінцевої вартості консолі, а ось кількість пам'яті має зрости, оскільки 32 ГБ встановлених у першому поколінні явно замало для сучасних ігор. Самі ігри все ще можна буде встановлювати з фізичних картриджів, а ось про підтримку зворотної сумісності інформації немає. Звичайно, її наявність видається цілком логічною, проте деякі розробники переживають, що підтримка ігор з минулого покоління може негативно вплинути на майбутні продажі. Керівник відділу ігор ReedPop B2B Крістофер Дрінк вважає, що випуск другого покоління Switch у 2024 році буде відповідати тенденції Nintendo запускати нове обладнання всередині циклу PlayStation та Xbox. Також він зазначив, що якщо Nintendo дійсно випустить наступника Switch ближче до Різдва, то найімовірніше на нас чекає велика кількість ігор, щоб під час різдвяних канікул консоль була в топі, як це було з першим Switch. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.